Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Що, друзі, на календарі вже двадцять дев'яте травня. От останній раз на діляночці спаржі я був шістнадцятого травня. Можете передивитись відео, там я був досить тепло одягнений, бо було холодно. Зараз уже не так холодно, я менш тепло одягнений. От, і що ж відбулося на діляночці спаржі за цей час? От, пройшло е, більше дві неділі. От, е, ці дві неділі, ну, після шістнадцятого травня ще було досить прохолодно, десь недільку ще трималось, потім пішло тепло. От, е, хоча і не так тепло, як зазвичай в інші роки в цей час. От, е, в цей час уже масово йшла спаржа. От, е, в деяких роках ми навіть закінчили вже сезон спаржі в, в цих числах. От, а в цьому році, бачите, сезон спаржі затримався от, в зв'язку із заморозками. От, ну і як же це вплинуло на спаржу, на її урожайність? Про це я хочу з вами сьогодні і поговорити. Отож, дивимось. Так, ну так от виглядає е, рядок спаржі через дві неділі після останнього нашого, е, після останнього нашого приходу на, на цю ділянку. От, е, ну, бачите, додалося пагонів, вже видно, бачите, навіть здалеку, візуально. Ну, підійдемо ближче і детальніше по, ну, поговоримо про це, що змінилося. Так, ну, ближче, значить, ну, от бачите, от тут от покажу. Тут от я зрізав, бачите, пеньок свіжий, ну не свіжий, а там місячної давності. І тепер аж, бачите, аж через місяць, майже через місяць пішов новий росток. Ну, чому? Бачите, було тепло, дала спаржа росток, потім холодно, вона завмерла, і тільки ось через місяць пішов новий росточок. От, і будемо спостерігати, що ж далі буде. Треба, щоб спаржа за сезон залишала, ну, це, оскільки це другий рік вже росте, другий рік після висадки, да? <clears throat> От, то вже можна зрізати спаржу, от, але треба залишати, щоб на слідуючий рік десь близько п'яти пагонів вона дала, щоб добре вкоренилась на слідуючий рік і е, дала пристойний урожай. Тобто треба спостерігати і може навіть розкопати, подивитись, скільки вона там е, дає проростків, от, щоб лишніх не зрізати, щоб не виснажити саджанець і щоб він не загинув до слідуючого року. От, так, ну от тут оцей я показував, бачите, цей, оцей от він примерший, він так і майже не росте, бачите, трошки відріс, але дав новий пагін. От, і цей вже буде нормально рости, от з нього буде толк. А цей ми зріжемо, щоб він вже навіть не заважав. От, зріжемо його. От.
І будемо спостерігати за цим. Так, ну оцей пагін теж можна вже зрізати. Бачите, він вже був маленький шістнадцятого травня, тепер він більший, тепер його зрізаємо і залишаємо оцей, бачите, дав новий пагін. Зрізаємо цей. Оп, зрізали. Так, у відро. Цей хай росте. Він ще десь сантиметрів п'ять всього. Ще йому сантиметрів десять-дванадцять рости. Так, цей пагін хай ще росте. Бачите, старий пеньок. Пагін росте, хай, ну хоча, може і не примерший, але хай більше зросте, ми його зріжемо. Так, цей вже виріс до товарної готовності. Зрізаємо його. Бачите, такий товстенький пагінець. Так, зрізаємо його. Так. Оп. От. Цей теж можна зрізати. Нормальний він вже. Зрізаємо при самій землі. От, бачите, залишається такий пеньочок. От, тут от, бачите, угу. Це теж, от, бачите, свіжий, ну, як свіжий, дала, дав саджанець пагін, коли було тепло, ще до шістнадцятого травня, от було тепло, і тепер от, ну, його просто видно, але довкола нього ще не дає нових пагонів. Ну, будемо спостерігати, повинна дати. От. Тут ось теж, ось, бачите, зрізали ми теж, от, і не дає ще пагонів слідуючих. Ну, будемо теж спостерігати. Так, тут от підростають наші пагінці, хай ростуть. Ось, бачите, новий дали. Цей, мабуть, такий примерз був при заморозках. А тепер дає, бачите, от такий новий, хороший, товстенький, свіженький пагінець. Ну, я б навіть оцей зрізав би. Зрізати його, щоб він не заважав рости новим пагоном. Так, тут ось теж, ось бачите, вже зрізали. Потім пагін, який, мабуть, застав заморозки, і вже новий йде. Ну, оцей, мабуть, зріжемо, щоб він теж не заважав. От, не заважав нам. Хай росте новий. Так, а тут, от, бачите, от зрізали ми. Зрізали ми вже. От, і ось тут новий пагінець, бачите, зламаний. А хто його зламав? Ось, бачите, слід собаки. Собачка якась прибігала на наш город. От, ну, <laughs> можу припустити, що дика собака якась. От, або тут гуляють люди з собаками, може, забігла та пробіглась по городу і поламала нам пагінець. Ну, нічого страшного. Е, не будемо вже ми е, плакати по, <laughs> на, на цю тему. Так, ну а цей е, пагінець, ну хай ще підросте. Так.
Ось тут не було зовсім е, пагінців. Тепер, от бачите, лізе от біля старих пеньків, ось старі пеньки. І от тепер лізе от новий товстенький пагінець. От тут ось, бачите, старий пеньок, але нових ще нема. Ну, але будуть. Я запевняю вас, що будуть. Так, ну цей ось. Ну, хай ще трошки підросте, ще сантиметрів п'ять, можна зрізати. Тут ось, бачите, пішли пагінці. Два тоненьких, два вон такі товстенькі. Ну, так, тут, ось тут ось, бачите, пішов. Ну, бачите, потепліло. І ось тут, мабуть, проривається, бачите, ось проростає чи ні. Та, да. От бачите, це росток спаржі. От він лізе. Ну, потепліло і спаржа пішла. Пішла. От після заморозків. Тут ось, бачите. Так, ну ці, ці вже треба зрізати. Так, цей один зріжемо, цей ще хай. От. Ось пішло. Тобто по рядку вже, я б сказав, масово пішла спаржа. Тут ось старий пеньок зрізаний, ще немає, але буде. Я впевнений, і тут ось зрізали ми, буде. Так, цей, ну цей, бачите, вже має аж переріс. От, е, ну, от, е, задають, до речі, питання, що робити, якщо спа, е, переросший, вже пускає, бачите, такі вже листя пускає навіть, е, бокові е, ростки, пагінець. Що робити з ним? Е, якщо у вас, е, м, ну, дозволяє вам, е, ну, ваша ділянка, що є у вас інші пагінці, які різать, то, в принципі, якщо жалко, можна залишити, але тоді вже не різати. От хай він росте і пускає нові пагінці, пагінці, і, ну, будуть ще ж нові проростати, і хай вже вони ростуть. Це запускайте цю, цей корінь, оцей, що переріс у вас, запускайте його вже до слідуючого року, не ріжте його. А якщо е, ну, цікавість вам, ви хочете там, е, ну, чи попробувати, чи щось, е, ну, нема у вас більше е, <laughs> спаржі. В принципі, його можна і з'їсти, не такий він буде смачний, бо він вже трошки задерев'янів. От, е, але можна його зрізати, вона дасть нові пагінці і буде розвиватися до зими. От, але краще, я думаю, залишить, щоб корінь краще укоренився. От він переріс, хай він собі росте. От. А на полі взагалі, от якщо у вас масово йде збір спаржі, і у вас вже там другий, третій рік, то зрізайте все підряд. От якщо навіть переросли, зрізайте, може викидайте його там чи куди. От, але зрізайте, щоб вони не, щоб вони не заважали рости новим пагонам. Так, ну цей от, бачите, примерз у нас. Давайте його зріжемо.
Опа! Зате нові, он, бачите, ростуть у нас активно, три нових пагони дала. Так, ну і це ще скоро і переросте. Бачите, що він такий тримається. Тому зріжемо його, він буде ще годитись для вживання в їжу. Ну от, бачите, от, е, е, рядок спаржі, де посаджено тридцять, е, в минулому році посаджено тридцять саджанців. От, от вони дають такий урожай. Е, ну це ж, ну, бачите, е, після холоду, там скільки ми зібрали, ну, не так уже й багато, але вже по одному поїсти можна, на порцію вже буде. От. А коли масово йде, то вже там на сім'ю можна з тридцяти саджанців нормально так нарізати вже паганів і наїстись. От. Ну і ще ж покажу вам е, поряд рядок, е, який ми посадили вже в цьому році. От, от він, бачите, так виглядає. Це спеціаль, спеціально для порівняння е, рядок, який в минулому році посаджений, і вже з нього урожай збираємо, і рядок, який в цьому році посаджений, місяць назад. От, і будемо за ним спостерігати, і вже в слідуючому, в наступному році е, я запевняю вас, що ми будемо збирати з нього урожай. Ну, дивіться, е, пройшов місяць і ще не дуже активно, бо, повторюю, було холодно, але вже почали проростати у нас е, наші саджанці. Ось, о, бачите, вже як виріс. Цей вже скоро почне пускати вже листочки, вже розпускатись. От. Ну, а так ще не дуже і багато. Бачите, от із тридцяти саджанців от за місяць проросли м, два поки що. Ну і десь я бачу ще один. Десь я бачу, зараз покажу. Покажу. Ну, він є. Ну, словом так, три саджанці з тридцяти зійшло. За місяць десять процентів. Ну, це із-за того, що холодно. Якби було тепліше, вони зазвичай сходять саджанці за неділю, за днів десять вони вже сходять. От. Ну, така от інформація була на двадцять дев'яте травня по спаржі. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.